Доброго дня, мої любі! Сьогодні у нас музичне заняття. Я приготувала для вас новеньку пісеньку, яка називається "Люба осінь завітала". Послухайте, будь ласка, перший куплет. Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку. А тепер, будь ласка, заспіваємо під музику. Люба осінь завітала, все довкола жовтим стало, і травичка, і листочки, і дерева у гайочку. От і все, мої любі. До побачення!